Експерти пророкують Росії геополітичну самотність. Це найбільш відчутний результат кримської кризи. За попередніми результатами голосування в Криму за приєднання півострову до Російської Федерації проголосували дев'яносто сім відсотків виборців. Росія, на відміну від країн Є С, С Ш А та Києва, заявила, що визнає результати голосування. У регіональному відділенні Комітету виборців України повідомили, що референдум відбувся з чисельними порушеннями законодавства. Головною схемою фальсифікації стало використання спрощеної системи внесення людей в додаткові списки, котре відбувалося прямо на виборчих дільницях. А єдиний екзитпол в Криму проводила організація, пов'язана із депутатом Сімферопольської міськради. Світовий політикум не визнає кримський референдум та його результати. Президент С Ш А Барак Обама підписав указ про введення санкцій відносно високопоставлених російських політиків. Санкції вводяться в якості відповіді на дії Москви в ході української кризи. Фігурантам списку буде заборонений в'їзд до С Ш А, їх активи і власність будуть блоковані. сімнадцятого березня міністри закордонних справ країн Є С обговорили санкції через референдум у Криму. Вже узгоджено список з двадцяти однієї особи, це громадяни Росії та України. Рада Є С ухвалить санкції щодо цих громадян. Їх активи можуть бути заморожені, а візи заблоковані. Найближчим часом ці санкції також можуть бути розширені, зокрема під час саміту Є С двадцять першого — двадцять другого березня. Євросоюз вже попередив, що у випадку, коли ці дії не матимуть впливу на Росію або вона введе своїх військових у східні регіони України, Брюссель перейде до нового рівня санкцій – економічних. Є С вже призупинив переговори щодо економічної угоди з Росією, а також щодо лібералізації візового режиму. З шістнадцятого березня кордон України з Російською Федерацією практично перекритий. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на засіданні Кабінету міністрів. Він наголосив, що особливо посилена охорона кордону в Луганській та Харківській областях. Прикордонники із сили Національної гвардії не допускають переходу через кордон людей із сумнівними намірами. Правоохоронні органи спецслужби України встановили групу професійних гастролерів, які організовують провокації по країні. Зокрема, Арсен Аваков зазначив, що групу таких осіб виявили при переміщенні зі сходу України до Одеської та Миколаївської області і що ця група із сусідньої країни. Спецслужби працюють зараз над встановленням схеми фінансування і проводять слідчі дії. сімнадцятого березня в обласних центрах Південно-Східної України відбулися мітинги на підтримку цілісності України і за федералізацію. Сепаратистські настрої підтримують здебільшого агресивні молоді люди і багато росіян, які, попри посилену охорону кордону, потрапили в Україну. У Харкові проросійські активісти пустили на правоохоронців сльозогінний газ. Міліція силу не застосовувала. Близько тисячі мітингувальників зібралися попри заборону окружного адмінсуду на вічі референдум та будь-які зібрання.
У Донецьку організатори анонсували участь п'ятдесяти тисяч людей на підтримку референдуму у Криму, проте зібралося в десятеро менше. У Луганську на заклик підтримати народний референдум відгукнулося близько тисячі громадян. Стільки ж мешканців Дніпропетровська взяли участь у антифашистській ході. В Одесі євромайданівці скасували своє традиційне недільне віче та заявлений марш за мир. Близько півтори тисячі проросійсько налаштованих людей зібралися на марш за референдум. Декілька сотень запоріжців вийшли під стіни обласної держадміністрації проти військової агресії з боку Росії і за збереження територіальної цілісності України. В іншій частині міста стільки ж проросійських громадян закликали підтримати референдум в Криму та розгорнули російський триколор. І місцева влада, і правоохоронці просили опонентів мітингувальників не виходити на зібрання, аби уникнути провокацій. Парламент Криму вирішив, що всі установи, підприємства та інші організації, що засновані Україною або за її участю на території Криму, стають установами, підприємствами та іншими організаціями, заснованими Республікою Крим. Відповідно, державна власність України, яка перебуває на день прийняття даної постанови на території Республіки Крим, є державною власністю Республіки Крим. Зокрема, вже оголошено власністю Республіки майно Чорноморнафтогазу і Укртрансгазу, феодосійського підприємства із забезпечення нафтопродуктами. Законопроект про спрощений порядок приєднання до Російської Федерації нових суб'єктів, на який сподівалися проросійсько налаштовані жителі Кримського півострова, відкликаний з Держдуми. Відомо, що Венеціанська комісія, куди була спрямована ініціатива про визнання незалежного статусу півострова, визнала її такою, що не відповідає нормам міжнародного права. Висновок Венеціанської комісії щодо законопроекту однозначний. Даний законопроект несумісний з нормами міжнародного права. Це говорить про те, що статус острова не тільки не визнає ні одне міжнародне співтовариство, але й те, що сам півострів не зможе претендувати або спиратися на якісь правові норми Російської Федерації. Практично Крим повторить історію непризнаної ніким Абхазії. Нагадаємо, Венеціанська комісія – це експертно-консультативний орган при Раді Європи з питань конституційного законодавства.